Чи є у вас такі знайомі, що так дивляться на вас, примруживши очі, наче поблажливо, наче з сумом, наче їм відкрита якась велика таємниця? А коли ви питаєте отак в лоба, що? Та нічого. Не хочу, аби від мене це пішло. Ти скоро сама все зрозумієш. Тому свою сусідку Тамару Петрівну я просто обожнюю. Вона не може стриматися, аби не розповісти все, що знає. Думає, що знає і те, що взагалі не знає, і придумує. Любить вона мене зачепити, бо мій чоловік працює переважно з дому, а я ходжу на роботу. І вона спочатку питала, чи чоловік часом не має якоїсь болячки, що з дому не виходить. Далі питала, чи він вміє щось робити руками, бо у неї кран тече та перегнили труби. А останнім часом я почала бачити в Тамарі Петрівні той погляд, який я описала вище, і почала вже турбуватися. Тамаро Петрівно, щось сталося? Питаю її. Та нічого, каже, і останній склад аж тягне і тягне з мене тим жили. Я вже давай до чоловіка приглядатися. Чи не змінилося щось в його поведінці, чи не почав, Боже збав, в барбершоп ходити та гантелі тягати. Наче нічого такого, все в нашій маленькій квартирі як було, так і є. Але...